Те, що Кім Кардашьян сказала, було останньою краплею, яка змусила її розлучитися з Каньє Вестом. Коли руйнуються особисті кордони, уроки розлучення Кім Кардашьян і важливість емоційної безпеки. Розлучення – це завжди боляче. Але коли приватне життя перетворюється на публічне видовище, а кордони стираються, біль багаторазово збільшується. Нещодавнє інтерв'ю Кім Кардашьян у подкасті Call Her Daddy, де вона відверто розповіла про причини свого розлучення з Каньє Вестом, змусило мене задуматися про важливий аспект будь-яких стосунків – емоційну безпеку. Ми часто говоримо про романтику, про пристрасть, про спільні цілі. Але ми рідко піднімаємо тему про те, що відбувається, коли один із партнерів перестає поважати особистісні кордони іншого, коли його поведінка стає непередбачуваною і, зрештою, деструктивною. Історія Кім і Каньє є яскравим прикладом того, як публічна слава може посилити цю проблему, але це повідомлення залишається актуальним для всіх, хто переживає кризу стосунків. Остання крапля, коли приватне стає публічним. Кім зізналася, що останньою краплею стали публічні заяви Каньє про її сім'ю, зокрема, про його нібито бажання зробити аборт, коли вона завагітніла від Норт. Це не просто порушення конфіденційності, це свідоме нанесення душевної травми. Думка про те, що особисті рішення, які ви приймаєте у своєму житті, стають предметом публічного обговорення та критики, лякає. Це не тільки принижує, але й підриває довіру до партнера, унеможливлюючи подальшу побудову здорових стосунків. Думаю, тут важливо розуміти, що публічна слава вносить свої корективи, але не виправдовує таку поведінку. Так, Кім і Каньє жили під прицілом камер, але це не дає Каньє права розголошувати особисту інформацію і критикувати свою сім'ю. Емоційна безпека – основа здорових відносин. Емоційна безпека – це не просто відсутність конфліктів чи суперечок. Це стан, коли ти відчуваєш себе в безпеці, коли можеш бути самим собою, висловлювати свої думки та почуття, не боячись осуду чи покарання. Це коли ви знаєте, що ваш партнер підтримає вас, навіть якщо ви не згодні з його думкою. Коли емоційна безпека порушується, відносини починають руйнуватися. Починаєш ходити навшпиньки, боїшся сказати щось не так, зробити щось не так. Ви втрачаєте свою індивідуальність, стаючи тінню колишнього себе. У випадку з Кім і Каньє її занепокоєння щодо непередбачуваної поведінки Каньє та його схильності роздавати дорогі речі друзям створили атмосферу постійної напруги та тривоги. Вона не знала, чого чекати, коли прокинулася, а це, безперечно, руйнівний фактор у будь-яких стосунках. Уроки, які потрібно вивчити. Історія Кім і Каньє – це не просто скандальна історія знаменитостей.
Це урок для всіх нас про важливість емоційної безпеки у стосунках. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Встановіть чіткі межі, визначте, що для вас прийнятно, а що ні. Не бійтеся говорити про свої потреби та очікування. Поважайте кордони один одного, пам'ятайте, що ваш партнер також має свої особисті межі. Не зламай їх. Спілкуйтеся відкрито та чесно, не приховуйте своїх почуттів і думок. Поговоріть про те, що вас турбує. Готуйтеся до виходу, якщо ваш партнер постійно порушує ваші кордони та не поважає ваших почуттів, можливо, настав час піти. Мій особистий досвід. Я сам пройшов період, коли мої особисті кордони були грубо порушені. Це був болісний досвід, який навчив мене цінувати емоційну безпеку та не йти на компроміс із нею. Я зрозумів, що немає нічого важливішого, ніж почуття безпеки та поваги у своїх стосунках. Після розлучення – нові можливості. Кім Кардашьян, незважаючи на пережитий біль, змогла не тільки пережити розлучення, але й вийти з нього сильнішою. Вона зізналася, що після розлучення її життя пішло вгору, і вона отримала можливість реалізувати свої проекти. Це ще один важливий урок: навіть у найважчі часи можна знайти нові можливості для зростання та розвитку. Висновок. Розлучення – це завжди важко, але не завжди трагічно. Важливо пам'ятати, що ви заслуговуєте на любов і повагу. Якщо ваші стосунки шкодять вам і змушують почуватися невпевнено, настав час прийняти рішення, яке допоможе вам рухатися далі. Історія Кім Кардашьян нагадує, що емоційна безпека є наріжним каменем здорових стосунків і що ви заслуговуєте кращого. Не бійтеся захищати свої кордони. Це твій дім, твоє життя, твоя історія. І пам'ятайте, що ви не самотні. Зверніться за підтримкою до друзів, родичів або спеціаліста з психічного здоров'я. Ви заслуговуєте на щастя і гармонію у своєму житті.